шістнадцятого травня у Тернополі оголосили днем жалоби. Жахлива трагедія спіткала тернополян в Одесі. чотирнадцятого червня у морі під час шторму загинуло четверо людей. Чоловік з Хмельницького і троє наших земляків. Учні двадцять четвертої школи Марта Окаринська, яка закінчила восьмий клас, Віталік Данчишин, який закінчив дев'ятий клас, та заступник директора з виховної роботи школи номер двадцять чотири Михайло Близнюк. Він кинувся рятувати дітей. одинадцятого червня частина духового оркестру та ансамблю «Барабанщиць» цієї школи поїхала на музичний фестиваль в Одеську область. Діти встигли виступити на відкритті фестивалю. У вільний час проводили репетиції, готувались до концерту та купалися в морі. Групу із сорока трьох учнів супроводжувало троє батьків і троє вчителів. Правоохоронці з'ясовують обставини, що спричинили трагедію, і вже кажуть, що її вдалося б уникнути, якби дітей не відпустили купатися в шторм, а на місці була організована рятувальна служба. Дирекція двадцять четвертої школи винуватцями вважає організаторів фестивалю.
За попередніми варіантами десь ми робимо винуватцями організаторів того фестивалю, тому що не були забезпечені умови. Це є група дітей, яка мала би бути поселена в базу, на базу для дітей, де є огороджені пляжі, де є огороджені місця для купання, а вони чомусь опинилися на базі для дорослих.
Управління освіти з цього випадку створена комісія по розслідуванню нещасного випадку. Всі висновки ми зможемо повідомити, сказати тільки після розслідування, після спеціального розслідування. Загинуло троє чоловік, це спеціальне розслідування.
Учитель же, який кинувся рятувати дітей, Михайло Близнюк, залишився у пам'яті рідних доброю та чуйною людиною. Кажуть, він завжди був готовий допомогти, порадити чи підказати, як зробити краще. Попрощатись із чоловіком у будинок жалоби шістнадцятого червня прийшло сотні тернополян. Родина, друзі, колеги по роботі та учні, які дуже любили та поважали свого наставника.
Знайомим я був з ним тільки один рік, але цього вистачило, щоб я зрозумів, яка він насправді людина. Він нас навчив не тільки історії, а ще й багато чого в житті, яким бути, і сам подавав приклад. Я навіть як приїжджав раніше, ніж перед заняттям, так виходив, то я був дуже радий, тому що я міг посидіти з ним один на один, поспілкуватися, поговорити.
Тітка Михайла Близнюка Ганна розповідає, для дітей чоловік віддав усе – свої знання, своє серце і своє життя. Для рідних він був хорошим помічником, люблячим чоловіком та батьком.
Цю людину я знаю з маличку. І таким, яким він став, мабуть, доля подарувала йому все, що можна було подарувати як вчителеві, як людині, як батькові. Я думаю, що ті зернинки його праці, Вони колись дадуть хороший плід, і я думаю, його учні будуть гідними його послідовниками.
Колеги по роботі розповідають, Михайло Ігорович не один рік займався організацією різних заходів, екскурсій, поїздок, фестивалів. Був вчителем року. Увійшов до десятка найкращих вчителів-істориків України. Він був людиною від Бога. Кажуть, коли Михайло брався за щось, то завжди були впевнені – все буде добре.
Серця всіх наших, напевно, тернополян і педагогів сьогодні кричать. Такої трагедії в нас ще в Тернополі не було. Біда, горе, горе зібрало нас. Його надзвичайно любили діти. Він був надзвичайно світлою, доброю людиною. І серце таке було сповнене любові, що, напевно, він все кинув і пішов рятувати життя своїх дітей. Високої кваліфікації спеціаліст. Він був у нас найкращим вчителем в історії в області. Він попав в десятку найкращих вчителів по професії в Україні. Він був один з найкращих організаторів. Ну, що я хочу сказати, світла людина, людина від Бога.
Марта Окаринська була доброю, активною, веселою та цілеспрямованою дівчинкою. Вона вела програму «Чарівний ключик» на телеканалі T V чотири, тому ця втрата для нас усіх є дуже важкою. Марта була вихованкою тернопільського пласту, барабанщицею у духовному оркестрі. Рідним та друзям Марти важко повірити, що її більше немає. У їхній пам'яті вона назавжди залишиться доброю та світлою дитиною. Біль і смуток їхньої втрати, кажуть, неможливо передати словами.
Мартусю я пам'ятаю ще такою маленькою і дотепер, що вона є радісною, була радісною дитиною, активна, весела, добра. Все Інна, мама Марти, дуже хвалила, яка в неї гарна дівчинка, яка вона е, активна, яка вона е, розумна, відмінниця, самостійна. Всюди вони по всяких таборах, всюди дитина брала активну участь, також вела передачу «Чарівний ключик». Дуже співчуваю родині Окаринських.
Важкою ця подія стала і для друзів-пластунів, адже дівчинка з дев'яти років була вихованкою тернопільського пласту.
Марта взагалі була дуже розумною дівчинкою, дуже цілеспрямованою, дуже відповідальною. Вона була свого часу гуртковою, завжди вміла організувати дівчат, була для них лідером. Тому ми всі сумуємо за нею, наш курінь, і, зокрема, весь тернопільський пласт, і всі пластуни по всій Україні.
Втраті рідних та близьких співчуває вся Тернопільщина.
Сьогодні зболені батьки відпроваджують у вічність свою донечку. Кожна людина проживає своє життя по-різному. Хтось більше років, хтось менше. Але це є роман, написаний своїм життям.
Мартуся сьогодні завершила цих чотирнадцять сторінок свого життя. Але це життя прожите, сповнене любові до Бога, до родини, до друзів, до пласту. Вона була життєрадісна, весела, повна емоцій, певних звершень. Вона любила Господа Бога. До цього привчили батьки. Вони часто ходили до церкви, на службу Божу, до сповіді, до причастя, на літургію. Мартуся відбула ті дев'ятниці до серця Христового, до серця Богородиці, першої п'ятниці, першої суботи. А Ісус Христос обіцяв, хто відбуде ці дев'ятниці, Він прийме з великою радістю до Царства Божого таку особу.
У четвер, шістнадцятого червня, Мартусю Окаринську та Михайла Близнюка провели на вічний спочинок на кладовище у Підгородньому. шістнадцятирічного Віталіка Данчишина поховали сімнадцятого червня у селі Ілавче Теребовлянського району. Провести хлопця в останню дорогу прийшли його рідні, односельчани та однокласники. Хлопчик був активним, життєрадісним, завжди допомагав друзям. Кажуть, він першим кинувся на порятунок дівчині. Колектив телекомпанії T V чотири щиро співчуває рідним та близьким загиблих.